Друзі, всім привіт! Ніколи так ще не розпочинала своє відео. От сьогодні вирішила зробити це так і розпочинаю його в такому няшному, няшному дитячому образі, я би сказала, домашньому, мабуть, образі, але мені подобається. Це мені чоловік подарував на Різдво таку піжамку. Ну, вона якби я буду його використовувати не як спальну піжаму, а як такий домашній костюм. Досить він такий зручний, теплий і така якість, знаєте, як, як плюшева така. Ну, класний такий прямо він. У нас в квартирі насправді не так прям тепло, ми е, намагаємось трошки <laughs> економити тепло, тому зараз от сонечко світить і так прогрівається добре квартира, а е, загалом не можу сказати, що у нас прямо жарко, тому так. Сонце світить, видно всі мої недоробки, або, як це правильно сказати, весь фронт моєї роботи. Бачу навіть на дзеркалі, зараз от знімаю відео, тут пальчики, внизу дуже багато Давіда пальчиків. Ну, от як сонця немає, наче нічого не видно, все чисто. Я вчора тільки прибирала. І от знову вже потрібно. Те, що тут, ну, якби це у нас постійно так, і вже, в принципі, ми вже до цього звикли, ми поприбираємо, Давід знову, ну, сидимо з ним, граємося, і, звичайно, що він знову це все дістає. Ну, якби <laughs> це нормально. До речі, говорила вам, що хочу сюди, ну, робила гірлянду і хотіла, планувала або додати свіжий гілок, або вже, можливо, зробити зовсім нову, ага, але виявилось не так, як я собі це планувала. Виявилось, що у Німеччині, ну, мабуть, загалом в країнах Європи в них Різдво, вони ж більше святкують, ну, я маю на увазі Різдво перше, а потім вже Новий рік. Ну, словом, порозгрібали настільки все в магазинах рано, що просто ти нічого не можеш знайти. І ці гілки хвойні, їх не було ще, мабуть, вже, мені здається, ну, от у нас в магазинах вже десь в п'ятнадцятих числах, п'ятнадцяте, от там шістнадцяте, вже просто нічого не було. Що в мене тепер комод без цього, бо ті насправді дуже обсипались, вони почали мене дратувати, що воно то все сипеться і, ну, словом, забрали і все, Новий рік тепер у нас буде так, але вже як є. Я зараз їм трошки і розгрібаю оцей весь свій, цю всю свою <laughs> красу в кавичках.
Перед тим, як починати прибирання, якщо я планую щось готувати, то завжди в мене це розпочинається з плити, тому що е, все одно вранці ми готували, і е, вона має не такий, не дуже свіжий вигляд, і плюс ще до всього того, мені здається, що якщо на грязну плиту ставити, то і каструлі тоді такі, якби засмажені, ну і саму плиту потім також вже буде важче вимити. Вона в нас, правда, стара і вже має, навіть якщо в вимитому вигляді, не дуже такий гарний стан у неї, бо від старості все одно там і подряпини є, і якісь такі дуже застарілі плями, які вже ти просто нічим не виведеш, ну, але все одно підтримую, намагаюсь підтримувати більш-менш такий нормальний її вигляд, аби, звісно, і самій було приємніше готувати щось на ній. Знаєте, я помітила, коли я записую відео і от прибираю будь-де, на кухні, в кімнатах, неважливо де, але мені це набагато більше подобається, набагато більше тоді ця робота легше проходить, мабуть, тому що все одно стоїть камера, і я сама себе таким чином мотивую. І навіть якщо це без камери, то якось ти там можеш прибрати, там щось упустити або відволіктись, а вже коли стоїть камера, і я знаю, що я знімаю відео і потім буду опубліковувати його, то вже хочеться взагалі кожен куточок пройтись добре, щоб все було ідеально, скажімо так. Тобто маю на увазі, що вже не раз говорила про те, що це мотивація не тільки для глядачів, а от насамперед це мотивація така для мене.
Все, десять хвилин, кухня моя чиста, не протирала нічого, не фасади, нічого, тому що планую зараз, ну, сьогодні зайнятися переорганізацією і вже потім буду наводити так порядок, ну а так чисто. Купила собі м'ятку, робила в гості, які йшли меренговий рулет, і не знайшла цього розмарину наверх на прикрасу і купила м'яту. Тепер її тут поливаю, і вона собі нічого так почуває, вже тут так добре її зрізала. Не знаю, скільки вона буде мені жити, але поки що от дня вже, мабуть, чотири.
Вариться в мене рибний суп, саме рибний суп, я не називаю його ухою, а це саме рибний в нас суп, бо просто все як в супі, а... але з рибкою, а не з м'ясом.
Супер варіант для швидкого обіду, і коли вже не хочеться насправді нічого такого, <laughs> ніяких салатів якихось майонезних, а хочеться просто чогось легкого, то це дуже класно. Кидаю ще в свій рибний суп вершкового масла, такий гарний шматочок. Додаю зелені, якої є, якщо суха, то суха. Я так добряче, бачите, сиплю, не шкодую. Насправді то випадково так вийшло. Трошки отак добре видно. І все, обід готовий. Поки прибирала на кухню десять хвилин і все. Дві картошинки, морквинку, цибулинку і вже обід є, супер. І ще класно би додавати в рибний суп крем-сир, ну вже кожному в тарілку. У мене так, в принципі, всі люблять, і ми так, якщо крем-сир маємо, то, ну, або якийсь інший вершковий сир, то це дуже смачно.
Ну і починається саме цікаве, саме цікаве моє завдання, заняття. Я дуже це люблю, я постійно ті баночки купую, переставляю, щось пересипаю, щось змінюю, ну і показую вам. Бо насправді це такий, сама люблю таке дивитись, тому і хочеться також показати своїм глядачам, підписникам. Це була в мене така поличка до, скажімо, не так давно я вже от купувала баночки і туди всі крупи, макарони пересипала, але верхня поличка дуже хотіла теж бути красивою, бо там таке щось по типу соди, якісь зерна такого плану, і воно все там стояло просто в звичайних баночках, не мало такого презентабельного вигляду, тому вирішила попересипати, пододавати, бо у нас багато дуже круп лежить в нашій такій <laughs> імпровізованій кладовій, і вони просто в пакетиках. Тому вирішила докупити баночки, попересипати, а ті, що вже наверху маленькі такі, ще поки що я не знайшла таких маленьких, в які би я хотіла пересипати ті сипучі, що ну, от велика банка для них велика, <laughs> і тому поставила їх просто, там вже буде видно, на задній план, а на передній досипала ті крупи, які теж хотіли бути в баночці, а не в пакетику. Знаєте, для когось, можливо, такі дрібниці, як пересипання круп, макарон в якісь баночки інші, це не вартує уваги, не вартує, аби витрачати на це кошти. І, в принципі, немалі кошти, бо всі ці баночки коштують грошей насправді.
Але я на це не шкодую, я можу на чомусь іншому зекономити, а от на цьому ні, тому що я насправді візуал, і мені подобається, аби все було естетично. Тобто маленькими такими кроками я до цього йду, не відразу все змінюю, але потихеньку-потихеньку, і вже, я думаю, дуже скоро я до цього прийду, аби, от, наприклад, кухню довести до того стану, який мені подобається, який би я хотіла бачити. І, можливо, якісь такі моменти, які мені тут не подобаються, але ми не можемо їх змінити, я просто якимись елементами декору і, наприклад, от такими якимись, насправді, здавалось би, маленькими дрібничками я зможу привести <laughs> все до того стану, знову повторююсь, до якого, який мені подобається. І все, що чого залишилось потрошку, я вже склала в корзинку і в нашу кладову <laughs> віднесла. Ця шафа, яка поряд, вона з кондитеркою і з хлібом. Купила туди дві корзини, аби просто воно все це не лежало по всій поличці, не було розкидано, а було більш так організовано. Насправді хотіла познімати дверці, я казала про це, але передумала, поки що ще я не готова, мабуть, відкрити все ж таки. От середня шафа, яка з макаронами, крупами, мені вже дуже подобається, вже саме той вигляд вона має, який я собі уявляла і хотіла. Але от поки що ця з кондитеркою, з хлібами, поки що ще не має бути вона відкритою, ще трошки подумаю. Але все одно вже воно все вкупки, тримається купи і не, <laughs> нікуди не розповзається, не розпадається, це вже добре. Ти дістав ту корзину, взяв собі, що тобі потрібно, і поставив потім на місце. Це, на мою думку, набагато економить навіть час потім в прибиранні. Вирішила я вже і прибрати, в нас є от <laughs> постійно видно ту таку шторку внизу. Вона тут була, так ми її поки що залишили. І тут є така шафа, де в мене можете бачити просто все, що, мабуть, я не знаю, воно наче і потрібне, але немає свого такого нормального місця, і там все просто і банки якісь, ті, які потрібно виносити, і, ну, власне, воно там складається. Це не має так бути, тому я теж вирішила переорганізувати і скласти туди каструлі, це те, що більш потрібно, і тим паче, що зараз Давід у нас теж вже активно хоче звідтіля, де вони стояли, все діставати, а вже за, е, якби за дверями, за цими вже йому це буде зробити складніше, вони не будуть в нього перед очима.
Тому змінила трошки їхнє місце розташування, позабирала все зайве звідтіля, аби воно там мені не муляло очі. Взагалі кожна річ, мабуть, має своє, в неї має бути своє місце. От це про кухню це точно, так? Тому що якщо воно не на своєму місці, то це такий безлад. Хочу поділитись з вами рецептом салата надзвичайно смачного і надзвичайно швидкого в приготуванні. Вчора це ми були в гостях і, чесно кажучи, мені аж соромно, я перший раз спробувала такий салат. Це фельдсалат, листя салату, це польовий салат. І, чесно кажучи, коли я його бачила в супермаркетах, я думала, що це шпинат. Хоча я насправді дуже люблю такі салати свіжі от з листя, але чомусь, я не знаю чому так, чомусь я його не купувала і навіть не читала, що там пише. І от коли вчора спробувала, то мені надзвичайно сподобалось і зараз хочу це повторити, але трошки внесла свої такі корективи, хочу спробувати трошки по-іншому. Отак він виглядає. Тут, ну, якби я вже їх не розриваю, я так спробувала, мені так сподобалось, вже такими готовими маленькими ніби кущиками. Є тут і е, окремі листочки, воно по окремості. Я його добре вимила, його потрібно добре-добре вимивати, бо він росте от прямо отак от, якби на землі. Е, І тут може бути, ну, земля або там пісок. І я взяла, як ми їли? Ми їли з фетою, чері і були ще кедрові горішки. Але я вирішила, що може вже на Новий рік я так приготую з кедровими горішками. Вирішила замінити чері на авокадо, бо в мене його багато і його вже потрібно використати. Теж взяла фету, але знаю, що можна і моцарелу, це буде, я думаю, теж смачно. І такий соус, сметана і майонез. Я думаю, що можна ще соус зробити, можливо, теж так спробую, наприклад, лаймовий соус, такий, як я колись готувала, буде теж це надзвичайно смачно. Але зараз я вирішила купити тільки цей салат, а все інше використати те, що я вже мала. А, можливо, вже на якесь свято, от, можливо, Новий рік, і е, зроблю з тим соусом. Даю трошки сметани ложечку, мабуть, дві, і майонезу.
Показую вам, як виглядає. Це дуже смачний салат. Я вчора просто, ми коли були в гостях от на обіді, я його тільки їла. Дуже сподобалося. Просто коли з помідоркою, то воно так яскравіше, а е, якщо без помідора, бо і авокадо зелене, то е, трошки має не такий яскравий колір, але, в принципі, на смак буде точно смачно. Все, мій салатик готовий, неймовірно смачний, але от так, все-таки кедрові горішки, вони мають смак і дають цей смак, от е, такий недз-, трошки незвичайний салат, тому потрібно було їх купити, але вже, е, вже так, бо вже в мене пізно в нас і нікуди, звісно, я вже йти не буду, тому вже так, але обов'язково ще приготую, так що приготуйте, спробуйте. Це дуже-дуже смачно.